Всім добрий день! Сьогодні хочу розказати про новий проєкт, який ми нещодавно зробили і запустили в роботу. Це наш клієнт, який зараз живе на острові Мауї, і він займається пчолами. Ну, давайте подивимося сам проєкт. От, от так він виглядає. Для мене було, до речі, дуже інтересно. Людина займається чим? Тим, що встановлює новітні пасіки, якісь нові дуже наворочені вулики, енерго там ефективні. І ще навіть для мене було відкриття, що одна з послуг, яким займаються, ну, такого плана компанії, те, що вони, у нас такого я просто не зустрічав, приїжджають і забирають пчіл, які можуть залетіти до вас. Якийсь, наприклад, дикий рій може прилетіти до вас в ваш будинок, ваш бізнес, на ферму. Ну і, звісно, ти сам з тим ніяк не впораєшся. Треба приїхати, щоб професійна людина з обладнанням могла це все забрати. Ну, і такий простий проєкт, як ми йому ну, зробили. Плюс людина займається ще ландшафтним дизайном, може дивитись за вашою якось нерухомістю, влаштовує тури для пасічників, які приїжджають на острів і хочуть подивитись безпосередньо сам острів. Вот. Ну і людина, яка цікавиться і їй інтересно взагалі все, що пов'язано з пчілами, з пчолами, тому що це дуже важливі комахи, які впливають на дуже багато процесів, які відбуваються з нашою агрикультурою, як, як можна так сказати. От такий простенький сайт можна зібрати буквально за три-чотири дні, якщо у вас є весь контент, фотографії, можна зробити дуже-дуже швидко. Не, не треба думати місяцями. Можна зробити такий простий проєкт, запустити на нього рекламу і зразу, одразу отримувати клієнтів на ваші послуги. Тому, якщо вам потрібен сайт, пишіть, ми вам надамо якусь безкоштовну консультацію, домовимося, запустимося і зробимо. Всім мир! Будьте здорові! Пишіть, якщо будуть питання.